Відкрито не піднімається, в кулуарах про це говорять.
А що говорять?
Ну, говорять про те, що як тільки буде підписаний мирний договір, а це очікують найближчим часом, то нас чекають президентські, а потім парламентські місцеві вибори. Те, що нам треба перезавантаження, це факт. Якщо у нас буде стояти питання проведення виборів до підписання мирної угоди, то тут стоїть питання, як юридично забезпечити участь у виборах для всіх і для військових в тому числі.
Це інша справа.
От я знаю, що в комітеті готуються якісь зміни до Виборчого кодексу. От ми розуміємо, що будуть вноситись також зміни і до реєстру виборців. Тобто, ну, як не крути, щось вже відбувається.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.